Сьогодні познайомимось з пірометром від компанії G V D A, модель S T чотириста дев'яносто плюс. В комплекті у нас інструкція з користування на англійській мові. Також в інструкції є таблиця E M S. Сам пристрій, батарейок в комплекті немає. Живиться пристрій від мізинчикових батарейок або акумуляторів типу три А. Дана модель безконтактно може заміряти температуру від мінус п'ятдесяти до плюс чотириста дев'яноста градусів Цельсія. В лінійці пірометрів компанії G V D A модель S T чотириста дев'яносто плюс є топовою, ну або флагманською, якщо можна так сказати. Щоб увімкнути пірометр, просто затискаємо кнопку курка. Пірометр ввімкнувся. На кольоровому дисплеї ми бачимо індикатор рівня заряду батарейок або акумуляторів, температуру, коефіцієнт емісії. Якщо затиснути і утримувати кнопку курка, ми можемо в реальному часі сканувати температуру поверхні, і на екрані ми бачимо статус скан. Коли відпускаємо кнопку, то пірометр переходить в режим Hold і показує температуру останню, яку він зафіксував. Дана модель має вбудований лазер, який допомагає навестись на об'єкт. Лазер можна відключати лівою кнопкою. Зараз лазер відключен. Коли включаємо лазер, на екрані з'являється відповідний індикатор. Правою кнопкою ми перемикаємо відображення градусів в градусах Цельсія або Фаренгейта. Один раз натиснувши кнопку Мод, ми переходимо в режим налаштування емісії. Кожен матеріал або рідина має свій коефіцієнт емісії. І так, наприклад, для дерева цей коефіцієнт нуль дев'яносто чотири, для паперу нуль дев'яносто п'ять, для металу нуль вісімдесят. Коефіцієнт можна налаштовувати в діапазоні від нуль десять до ста. Якщо натиснути кнопку Мод ще раз, пірометр перейде в режим заміру максимальної температури. На дисплеї з'явився індикатор Max, і коли ми скануємо температуру якогось предмету, то в самому низу у нас буде фіксуватись максимальна температура. Далі два рази натискаємо кнопку Мод, на екрані ми бачимо сто градусів, задаємо температуру, ну, наприклад, давайте задамо двадцять градусів. Якщо пірометр зафіксує температуру вище двадцяти градусів, то індикація буде підсвічуватись червоним кольором, ось як зараз. сімнадцять градусів, він побачив вище двадцяти градусів і підсвічується червоним. Щоб перейти в наступний режим, натискаємо два рази кнопку Мод, і далі в нас режим, де так само можна задавати мінімальну температуру. Працює аналогічно. Давайте звичайною термопарою заміряємо температуру льоду та порівняємо з показниками пірометру.
Контактна термопара показує мінус дванадцять градусів. Пірометр показує мінус, мінус десять, мінус одинадцять. Те, що я бачив, потрібно наводитись. Заміряємо температуру світлодіодів ось такої автомобільної світлодіодної лампи. Підключаємо лампу. Чекаємо, поки нагріється. Пірометр фіксує п'ятдесят два, п'ятдесят три, п'ятдесят п'ять. Поступово зростає температура. Лампа прогрілась до шістдесяти двох градусів. Давайте спробуємо заміряти термопарою. Як бачите, при контактному замірі потрібно почекати, поки прогріється термопара. Термопара показує вже сімдесят один градус, лампа продовжує нагріватись. сімдесят два, сімдесят три, пірометр фіксує вісімдесят три градуси, термопара поки сімдесят сім. сімдесят вісім поступово прогрівається. Не буду чекати так довго. Відключили лампу, давайте сканувати температуру. вісімдесят один вісімдесят два градуси. Підключаємо маленьке електронне навантаження на два ампери. Чекаємо, поки нагріються резистори. Контактним шляхом фіксуємо температуру в п'ятдесят з половиною градусів пірометром. сорок сім я бачу. п'ятдесят два, шістдесят один навіть. шістдесят п'ять. Тут дивлячись де. Ну ось, якщо наводити в ту саму точку, то приблизно п'ятдесят три, п'ятдесят п'ять, сорок дев'ять. Заміряємо температуру мікросхеми підвищуючого ді сі ді сі модуля. На вхід подаємо напругу вісім вольт. На вихід під'єднуємо електронне навантаження. Встановив шістнадцять і один вольт, запускаємо тест на чотириста міліампер або шість ват навантаження. І заміряємо температуру на мікросхемі контактним шляхом. Ні, цього дуже мало. Піднімемо до, ну хай буде двадцять чотири вольта. Ставимо пів амперу, запускаємо. дванадцять ватт рівно. Чекаємо, поки нагріється мікросхема. Мікросхема, ну така тепленька. Відчуттями пальця градусів сорок, може трохи більше.
сорок один і два. Ну, якщо наводитись прямо на чіп, то ми бачимо сорок два, сорок чотири, сорок три градуси. Давайте підвищимо навантаження, бо щось це замало для тестів. Давайте ще шістсот міліампер. чотирнадцять з половиною ватт майже. Чекаємо нагріву чіпа. Міряємо контактним шляхом. Замір контактним шляхом виконується значно довше, ніж пірометром. сорок три і вісім градуси фіксує термопара, температура не підіймається, а вже сорок п'ять градусів. Ну добре, давайте зафіксуємо пірометром. А пірометр фіксує п'ятдесят п'ять, п'ятдесят вісім, п'ятдесят дев'ять, шістдесят один. Що насправді так гаряче? Так, дійсно гаряче. Пірометр фіксує п'ятдесят дев'ять шістдесят градусів. Давайте ще раз термопарою спробуємо дочекатись, поки, мабуть, чіп вже прогрівся. Термопарою прям дуже-дуже довго заміряти. п'ятдесят дев'ять з половиною градуси. Мені вже припікає, добряче припікає в пальця. Але що не зробиш для гарного якісного контенту, шістдесят і шість градусів. Давайте ще трохи спробую дочекати. В палець добряче припікає. шістдесят один і сім, шістдесят один і сім, шістдесят два і дев'ять. Все, не можу терпіти. Відключаю термопару і давайте заміряємо пірометром. Пірометр показує навіть вже сімдесят градусів. сімдесят два. Мікросхема потроху прогрівається. Спробуємо таким чином заміряти. Так, запускаємо тест. Поки прогрівається наша термопара, давайте розкажу, де можна використовувати цей пірометр. В кулінарії, в будівництві, в виробництві, ну, майже де завгодно, де це потрібно. Дуже зручно міряти температуру стін, наприклад, щоб дізнатись, де у нас йдуть найближчі втрати тепла. Термопара на зараз показує п'ятдесят п'ять і вісім градусів. Давайте заміряємо. п'ятдесят два, п'ятдесят чотири, п'ятдесят п'ять. Ну, майже однаково. Так, відключаємо навантаження. Тепер давайте спробуємо заміряти температуру алюмінієвого радіатора цього електронного охолодження. Підключаємо до навантаження лабораторний блок живлення. Встановлюємо силу струму. Ну, давайте трохи нагріємо, встановимо. Хай буде шість з половиною ампер. Запускаємо.
Так. Бачимо, що навантаження у нас зараз сорок вісім і сім ват. Давайте додамо напруги, щоб збільшити потужність, бо радіатор щось не дуже гріється. Зробимо, давайте, вісімдесят ват. Все, чекаємо прогріву радіатору. Встановимо коефіцієнт для алюмінію нуль три. Так, заміряємо температуру радіатору. Ну, всередині десь п'ятдесят вісім, навіть шістдесят градусів. Давайте спробуємо саме всередину під'єднати термопару. Але потрібно робити це дуже обережно, бо колись я таким чином спалив транзистор, коли його закоротив. Так, дивимось на показники термопари. Має бути приблизно шістдесят градусів всередині. шістдесят два і три, шістдесят три і п'ять. Давайте спробуємо ще раз. Мабуть, радіатор прогрівся. Навіть шістдесят п'ять градусів. Повертаємо коефіцієнт на нуль дев'яносто п'ять та спробуємо заміряти температуру ось цього діоду. Температура діоду приблизно п'ятдесят п'ять п'ятдесят шість градусів. Термопарою п'ятдесят один і дев'ять. Давайте спробуємо заміряти температуру жала цього паяльника. Встановлено двісті градусів. Міряємо термопарою сто вісімдесят шість і п'ять градусів термопарою. І давайте спробуємо поміряти пірометром. Дуже важко прицілитись. Давайте спробуємо ближче. Зафіксувати температуру кінчика жала не виходить, мабуть, через такий маленький його розмір. Для зручності прицілювання на об'єкт в пірометрі встановлений лазер, але слід враховувати, що цей лазер направлений трохи вище. Ось дивимось, лазер вже на руці. О, а температура тільки почала підійматись. Я буду використовувати цей безконтактний термометр для виявлення найгарячіших місць, наприклад, в інверторах, в зарядках, в інших пристроях. І, як на мене, набагато зручніше та швидше навестись пірометром, ніж підводити термопару і чекати, поки вона прогріється. І взагалі сценаріїв використання такого безконтактного термометру може бути дуже багато, тому якщо вас зацікавив цей товар, посилання на нього я залишу в описі під відео. Буду вам дуже вдячним, якщо напишете коментар та поставите вподобайку під цим відео. А на цьому в мене все, друзі. Зустрінемось в нових відео.